Хто ми, яка партія, що ми хочемо зробити, бо ви не можете, не можете просто людям розказати, ми такі класні, супер, виберіть нас. Вони скажуть, таких як ми, ви вже бачили, і до вас було після. Ви маєте обов'язково говорити, що ви, ну, що ви хочете привнести. Контекст такий, Ужгород європейський, це надоїло, будемо робити. Ми домовилися, жодних я зайнят. Ми будемо тут і в дванадцять зустрічатися, і в час, хто не може по скайпу, хто, з кого скайпа нема по телефону, но контакт, от, постійний, постійний режим. Реальні успіхи в тій чи іншій сфері, і це про це треба говорити. Сергій, наш давній друг, директор ай ті-компанії, працює тут, в Ужгороді.
Як учасники передвиборчої кампанії взяти відпустку ну, неоплачену, тобто за власний рахунок.
Соціальна мережа – це абсолютно е, прямий і найкоротший шлях до подачі інформації. Список людей. Хто знав?
Тоже є тут на мейлі.
Я так хочу, я вот попробую, а можна так? Не надо. Буквально за шість, за сім хвилин до нам треба найбільшу кількість депутатів, найбільшу. Наша задача – зробити системну роботу для всіх.